Всім привіт! З вами я, Fox Ik. Ну і я вам покажу, якою клавіатурою зручно грати в Майнкрафт. Так вона виглядає. Бляха, нічого не видно. Включу. Все. Так. Де та клавіатура? Так вона виглядає. Щось з камерою вийшло. Що за сучка? Ну отак тут пише ікс сім, F D, ну різні. Тут є такі штуки. S D, A T H, X сім. І мишку. Або мишку я не буду презентувати, бо мишкою всіма удобно. Або, ну добре. Отака мишка. Отака. Така бездротова. Нею також легко користуватися. Ну, цією також дуже легко нажимати на клавіші. Наприклад, тільки розслабив, вже нажалося, або в неї дуже швидко реагують клавіші. Якщо нажмеш, воно зразу, а є такі клавіші, що нажимаєш, поки ще пройде дві секунди, воно тільки зреагує. Ну, зараз я, ну, я вам вже показав, які зручні для того є. Ну, які зручні, ну, щоб грати в Майнкрафт, і крісло, комп'ютер не треба, ну, як, як собі хочете. Кому добре, хто хоче, той бере собі, ну, хто хоче і кому добре, той візьме собі версію один три два Майнкрафт, так як в мене. Я, я зараз скачаю моди і встановлю, ну, можливо, щоб вам показати, бо в мене дуже мало відео. Я колись знімав на іншому каналі, там було про різні приколи. Там були одні малявки билися в колобані. Ну, обзор Майнкрафту був. Ну, то ну, коротше, це все. Ну, зараз я вам показав, як зручно грати в Майнкрафт. Ой, ну чим зручно грати в Майнкрафт. І на чому зручно сидіти, і то все. Також камеру вам для чіткої якості потрібно придбати топ, топ професіонал Lens сто вісімдесят. Таку камеру можна придбати в В Києві, але мені прислали з Англії. Ну, ой, з Америки, з Лондона. От комп'ютер і все, от все з Лондона, але також воно є в Чорткові. Ну, і я потім буду знімати на свій телефон різні відео і кидати сюди. Або може я ще знайду той телефон і кину ті відео про тих малявок, що билися в колобані, то все. Зараз я ще подумаю, що зняти такого. Або хіба що я би зняв ще як чи зручно грати на, на ноутбуці, але він стоїть вже, лінь показувати. Ну, коротше, дякую всім за просмотр, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.